Доброго вечора. На годиннику 17:30 і, як завжди, у цій порі до вашої уваги тижневі новини Рівненської АЕС та міста Кузнецовськ. У студії працює Вероніка Горлачова. Я та мої колеги готові розповісти вам про останні події, що відбулись на Поліському енерговелеті. Отож, вже за мить важливе, цікаве та ексклюзивне в об'єктиві наших телекамер. Представники засобів масової інформації напередодні 29-ї річниці аварії на Чорнобильській АЕС побували на ЧАЕС. Ікони із запахом пороху, що нагадують про війну на сході України. В Києві пройшла акція «Купи ікону, спаси життя» про унікальність сучасного фронтового мистецтва. На Рівненській АЕС триває планово-попереджувальний ремонт другого енергоблоку. Докладно про обсяг робіт працівників цеху з ремонту основного турбінного устаткування. В рамках пілотного проєкту НАЕК «Енергоатом» «Весняна школа» Рівненську АЕС відвідали студенти профільних вузів країни. Ефективність модернізації в дії. Дізнаєтесь про результати реконструкції та модернізації програмно-технічного комплексу щита загальноблочних пристроїв першого блоку. 29-й річниці Чорнобильської катастрофи приурочили свої поєдинки спортсмени енергетики. Відкрита першість РАЕС із настільного тенісу. Напередодні 29-х роковин аварії на ЧАЕС прес-службою ДП НАЕК «Енергоатом» був організований прес-тур журналістів засобів масової інформації на Чорнобильську АЕС, де вони мали можливість ознайомитись зі станом робіт по зняттю Чорнобильської АЕС з експлуатації, будівництвом сховища радіоактивних відходів, а також будівництвом централізованого сховища радіоактивних відходів відпрацьованого ядерного палива для атомних електростанцій України. Докладно про це дивіться у понеділок, 27 квітня, у програмі «Про головне сьогодні». Не пропустіть, буде цікаво. 26 квітня виповнюється 29 років з моменту аварії на Чорнобильській АЕС. На Рівненській атомній електростанції працює 158 ліквідаторів аварії на ЧАЕС першої, другої категорії. Загалом у місті проживає 12 973 особи, які мають статус постраждалих внаслідок цієї катастрофи. З них 663 учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС другої категорії, 655 осіб, віднесених до першої категорії, щодо яких встановлено причинний зв'язок інвалідності з Чорнобильською катастрофою. 187 осіб евакуйовано із зони відчуження. 6994 дітей віднесених до потерпілих внаслідок Чорнобильської катастрофи, серед яких 40 дітей-інвалідів, інвалідність яких пов'язана з наслідками аварії на ЧАЕС. 4184 потерпілих внаслідок аварії на ЧАЕС третьої категорії, 290 осіб, які мають статус дружини, чоловіка або опікуна, дітей померлого громадянина.
Смерть якого пов'язана з наслідками Чорнобильської катастрофи. У ніч з 25 на 26 квітня 1986 року сталася найбільша техногенна катастрофа ХХ століття – аварія на четвертому енергоблоці Чорнобильської атомної електростанції. Її масштаби та наслідки будуть відчувати ще не одне покоління. 26 квітня – день національної жалоби. Про те, що сталося, не можна забувати. Лише пам'ять і вдячність тих, хто живе на опаленій радіацією землі, може бути хоч якоюсь винагородою тим, хто поклав на цей атомний вівтар своє здоров'я та життя. Пам'ять – це данина живих усім, хто загинув, рятуючи інших. У Кузнецовську також пам'ятають про нестерпний біль Чорнобиля. Біля пам'ятника жертвам Чорнобильської катастрофи відбувся мітинг, після якого у Палаці культури Рівненської АЕС пройшов вечір реквієм, приурочені 29-м роковинам Чорнобильської катастрофи. Про те, як вшановували пам'ять загиблих ліквідаторів наслідків аварії на ЧАЕС, дивіться розлогіше завтра в інформаційному блоці програм каналу «Енергоатом». Днями у Києві засновниками першого добровольчого мобільного шпиталю імені Миколи Пірогова була організована акція «Купи ікону, врятуй життя». З якою метою, у чому унікальність даної виставки і де можна придбати ці незвичайні витвори мистецтва, а також яким чином одна з цих ікон потрапила до музею нашого інформаційного центру, далі у сюжеті. Перший добровольчий мобільний шпиталь імені Миколи Пірогова – це волонтерський проект, який є дуже актуальним у цей складний для країни час. 30% поранених бійців в зоні АТО помирають через невчасне надання кваліфікованої медичної допомоги, оскільки польові шпиталі та лікарні знаходяться занадто далеко від лінії фронту. Мобільний шпиталь – це свого роду маленька пересувна лікарня, яка легко розгортається, не потребує особливих зусиль для монтажу. Швидкість руху 50 км на годину. Прийом поранених можна здійснювати із 80-кілометрової зони боїв. Та, звісна річ, комплектація такого шпиталю вимагає чималих коштів. З метою їх збору і була організована акція «Купи ікону, врятуй життя». Автор ідеї – художник Олександр Клименко.
Пам'ятаєте цю ситуацію, коли хлопці, коли герої, які там воювали, брали Берлін, вони стали непотрібні. От. Їх потім, мій батько пам'ятає, як їх вивозили з Києва, цих покалічених. Тобто, можливо, отак от навчившися ці дошки до них відноситися з любов'ю, можливо, навчимося відноситись так до людей. Ну, навіть Чорнобиль. Ті люди, які своїм життям ризикували, належної поваги і любові, на жаль, від нашого суспільства ми не бачимо. І, можливо, ми перервемо цю ось, знаєте, систему, коли сьогодні вони герої, а завтра про них забувають.
Ну, от, можливо, ці дошки якраз оця ось система, вона з цього почнемо.
Божа Матір, Христос, Святий Миколай. Їх святі лики зображені не на спеціально призначених для цього полотнах, а на дошках ящиків від набоїв, які були доставлені у Київ із зони АТО.
Це ящики від набоїв до АКМ. Вони всі практично були в Дебальцево, в більшість з них взагалі з Пісків привезено.
Українські атомники також долучились до акції. Унікальну виставку відвідали президент ДП «НАЕК «Енергоатом» Юрій Недашковський, генеральні директори АЕС України і працівники енергогенеруючої компанії. Цього дня попит на твори духовного мистецтва був неабиякий.
Дуже дякую вам. Да, я потримаю.
Генеральний директор РАЕС Павло Павлишин також придбав ікону із зображенням Тайної вечері, яка зайняла почесне місце в інформаційному центрі управління інформації та зв'язків з громадськістю Рівненської АЕС. Отож, для бажаючих доторкнутись до мистецтва, що перетворює смерть на життя, двері центру завжди відкриті. А для тих, хто має намір долучитись до акції і тим самим підтримати перший добровольчий мобільний шпиталь імені Миколи Пірогова, повідомляємо, що усю потрібну інформацію можна знайти на сайті www.medbat.org.ua. Працівники цеху з ремонту основного турбінного устаткування ремонтують турбіни і допоміжне устаткування, загальноблочне та дизельне, обладнання блочних насосних станцій та системи важливі для безпеки тощо. Звісно, найбільше роботи під час ремонтних кампаній. Нині триває ППР другого енергоблоку Рівненської АЕС. Які роботи вже вдалося виконати фахівцям ЦРТУ та над чим трудяться, бачила моя колега Оксана Колесник, відвідавши машинний зал ТЦ-2 та блочну насосну станцію.
Чималий обсяг робіт у ході ремонтної кампанії другого енергоблоку покладається на цех з ремонту основного турбінного устаткування. Працівники кожної з його дільниць заздалегідь ознайомлені із завданнями та термінами їх виконання. Заплановані роботи, зокрема капітальний ремонт турбогенератора 3, поточний турбогенератора 4, ремонт насосів та дизель-генераторів частково виконані.
На даний час по ТГ-3 виконуються роботи по ЦВД підгонка горизонтального розйому кришки ЦВД, підгонка, дефектація металу по діафрагмах ЦВД, підгонка сегментів, заміна сегментів, ущільнень діафрагм. І виконується дефектація підшипників турбіни.
Відповідальний за ремонт турбін старший майстер дільниці Олександр Дорощук прокоментував. Наразі ми спостерігаємо, як проводиться ремонт верхньої половини кришки циліндра високого тиску ТХ-3 і ремонт стопорних і регулюючих клапанів. На четвертому турбогенераторі провели ремонт підшипників системи регулювання і системи змащування.
Поточний ремонт системи регулювання, ремонт головного масляного насоса ГМН і заміна підшипникових вузлів розподільчого механізму, а також Ремонт підшипників турбіни.
Старанно та сумлінно під час кожного ППРу ремонтує обладнання системи регулювання досвідчений майстер Леонід Бевзюк. Аналогічний підхід до роботи демонструють і його колеги. Ми побачили, як лагодять головний масляний насос турбогенератора.
Головний масляний насос, це, можна сказати, є серце цієї турбіни, який здійснює подачу масла на всі системи регулювання та захисту. І турбіна живиться цим насосом. Зараз в даний момент ланка слюсарів Герасимчука Миколи і Карпача Олександра виконує цей ремонт. Виконується підгонка ущільнюючих кілець, імпелера, робочого кільця. Ну, можна сказати, вузлів та деталей цього насоса.
Під час ремонтної кампанії другого енергоблоку персонал дільниці з ремонту турбін працює за змінним графіком. Всіх працівників 91. Триває ремонт циркуляційних насосів і на блочній насосній станції. Тут уся відповідальність за своєчасний та якісний ремонт покладена на персонал дільниці з ремонту гідротехнічного устаткування.
Виконуємо ремонт циркнасосів блока номер 2. В даному випадку розборка деталей насоса 2ЦН4А, проводиться дефектація і шабрення сегментів направляючих підшипників електродвигуна. Проводиться покрасці, притірка, провірка прилягання сегментів і в подальшим шабренням, подгонкою тих деталей до нормального технологічного стану.
На поточному етапі ремонтної кампанії усі роботи працівниками цеху з ремонту основного турбінного устаткування виконуються відповідно до графіка ремонту, якісно та відповідально.
19 березня в Національній атомній енергогенеруючій компанії «Енергоатом» стартував освітній проект «Весняна школа НАЕК «Енергоатом», основна мета якого – ознайомлення активної студентської молоді із сучасним станом вітчизняної атомної енергетики та її перспективами розвитку. Умовою відбіркового конкурсу для бажаючих взяти у ньому участь було написання есе на тему «Роль атомної енергетики у сучасному світі». За підрахунками балів обрали учасників. Протягом березня-квітня зі студентами у формі відкритих лекцій дискусій спілкувалися експерти та провідні фахівці в галузі атомної енергетики країни. Студенти, які успішно завершили навчальний курс, побували на майданчику однієї із АЕС України, так би мовити, для закріплення здобутих теоретичних знань. Отож, на цьому тижні Рівненська АЕС вкотре приймала гостей. Яким маршрутом прямували студенти та що їх вразило найбільше, дізнавайтесь уже за мить.
Серед гостей – майбутні соціологи, економісти, екологи, енергетики та ядерники. Це студенти відомих київських вишів – Київський політехнічний інститут, Національний університет імені Тараса Шевченка, Національний економічний університет тощо.
Участь у пілотному проєкті ДП НЕК «Енергоатом» «Весняна школа» допомогла молодим людям краще зрозуміти, що таке атомна енергетика, та дізнатися про її перспективи розвитку.
Ну, зацікавилась тим, щоб знати, як правильно для себе, що воно є. І вона повністю мені дала всі відповіді на мої запитання.
Можно больше понять про уровень атомных электростанций, что в целом они достаточно безопасны, новые блоки, новые поколения блоков. И при нормальной эксплуатации дают хороший экономический эффект.
Артема Тишковця та Наталію Дерев'янко цей напрямок цікавив з дитинства, тому, обираючи спеціальність, вирішили присвятити майбутню професію саме цій галузі.
Енергетика вважалася перспективною галуззю. Ну, енергетика – це складова паливо-енергетичного комплексу країни. Це те, що в будь-якому випадку воно завжди буде розвиватися в країні, воно мусить розвиватися. Це одна з складових енергетичної безпеки країни. І хотілося якийсь зробити внесок в безпеку країни, в розвиток країни.
Цікавила завжди з дитинства. Трошки як в розетку стикнути пальці, чому забороняли. Цікаво було, чому, що таке електрика, і тому зацікавилась і пішла на таку спеціальність.
Візит розпочався із відвідин інформаційного центру «Полісся», де студенти ознайомилися з історією будівництва блоків РАЕС та побачили макет паливних касет.
Інформаційний центр побачити вживу те, що ми учимо навіть на макеті, як воно працює. Тобто ми учимо все по частинах, а тут ми все бачимо все разом, все вкупі. Цікаво, наочно, ефектно, яскраво.
Прямуючи по проммайданчику, їх зацікавив принцип роботи градирень. Майбутнім спеціалістам розповіли про те, що на станції розпочато будівництво комплексу з переробки твердих радіоактивних відходів та лінії електропередач Рівненська АЕС, підстанція Київська. На резервній дизель-генераторній станції блоку номер 4 заступник начальника цеху забезпечуючих систем Олександр Бабич розповів, як вона працює та її основне призначення.
Подають цю гарячу воду і масло на дизель, щоб він був постійно прогрітий і у випадку необхідності він міг включитися. Регламентований час запуску з моменту знеструмлення секції 15 секунд, не більше. Ну, доступним язиком, якщо, наприклад, це дизель, а це секція електрична, де сидять якісь споживачі, насоси, вентилятори і тому інше. Якщо на цій секції пропала напруга, йде команда на пуск дизеля. Дається 15 секунд з моменту, коли напруга пропала на секції, і до моменту включення дизеля і подачі напругу через генератор на цю секцію, не більше 15 секунд. Це все робиться автоматично і поступенево.
Студентів вразило потужне обладнання машинного залу третього енергоблоку.
Поразило то, что вот генератор в машинном зале, он имеет физические размеры, ну, где-то как микроавтобус. И вот поразительно, что вот весь этот труд, все технологии, все масштабы атомных электростанций, они вот сводятся для того, чтобы приводить в движение очень небольшое ну, какой-то объект и, собственно, для чего это все создано.
Візитери зустрілись із представниками адміністрації РАЕС та керівниками підрозділів, кожен з яких розповів про свій напрямок роботи. Студенти мали можливість поставити питання, на які отримали вичерпні відповіді. Дмитра Кознюка, студента Київського політехнічного інституту, цікавила можливість після отримання диплому піти вчитись на оператора.
Все идет строго поступательно. В любом случае, все инженеры, которые приходят на атомную станцию, начинают с нижних рабочих должностей. Все. Сразу попасть на рабочий щит не получится. Это требование не только безопасности, национальных правил по безопасности, это требование и к квалификации самих работников. Они обязаны отработать определенное количество лет на нижних должностях.
Далі попрямували до навчально-тренувального центру, де інструктор Дмитро Дейнега блискуче провів екскурсію повномасштабними тренажерами блочних щитів керування енергоблоків ВВР-440 та ВВР-1000. Студенти довідались цікаві факти навчальної підготовки атомників, побачили сучасні технічні можливості АЕС та спробували себе в ролі справжніх енергетиків, зупинили блок.
Люди проходят обучение на таких полномасштабных тренажерах. То есть они проходят теоретическое обучение в наших классах, и оно немалое, на тренажерах. После этого дублируются, стажируются, и только потом, сдав экзамены и лицензировавшие себя уже люди допускаются уже на самостоятельную работу. То есть такой длительный процесс.
Від усього почутого, а особливо побаченого, студенти були в неабиякому захопленні. Більшість із них зробили висновок, що майбутнє України за атомною енергетикою.
Враження дуже великі, ти відчуваєш себе таким крихітним, як це все створилося. Що у нас вона є безпечною, це радує.
Звісно, майбутнє за атомною енергетикою, тому що вона дешева і тому що вона вже є 15 реакторів.
АЕС, вона має великий вплив, і це дуже перспективно наразі в нашій Україні, щоб розвивалося далі.
Візитери відправились додому із багажем корисної інформації та позитивними враженнями. Переконані у тому, що у майбутньому докладатимуть максимум зусиль задля особистісного росту та професійного вдосконалення, а також до пропагування ідеї розвитку атомної енергетики в Україні.
Під час останнього ППРу першого енергоблоку РАЕС в рамках заходів комплексної зведеної програми підвищення безпеки АЕС була проведена колосальна робота, а саме реконструкція та модернізація програмно-технічного комплексу щита загальностанційних пристроїв першого блоку. Сьогодні можна констатувати, ефективність роботи зросла. Оксана Колесник бачила нове обладнання та спілкувалась із тими, хто його експлуатує. Відтак інформацією вже готова поділитись із вами.
Під час реконструкції та модернізації програмно-технічного комплексу, систем нормальної експлуатації на щиті загальноблочних пристроїв та на обладнанні, керування і контроль якого здійснюється саме з нього, замінено пульти, панелі, кабельні зв'язки, датчики контрольно-вимірювальних приладів, ключі керування, встановлені монітори. На системі допалювання водню, спецгазу та водоочищення, системі теплофікації, блочній знесолюючій установці, блочній насосній станції, насосах градирень тощо. Робота проведена колосальна, зазначають експлуатаційники. Ефективність праці підвищилася в рази.
Все оборудование можно увидеть на мониторах в виде мнемосхем, Тем самым еще более подробно отслеживать за работой его, следить за состоянием, положением исполнительных механизмов, положением арматур электрифицированных. То есть в этом заключается удобство, тем самым повышая безопасную эксплуатацию энергоблока.
Оператор хімцеху Любов Корінь, котра здійснює технічне обслуговування і контроль за параметрами спецгазу та водоочистки і системи спалення водню на першому, другому енергоблоках РАЕС, про модернізоване обладнання говорить.
Дуже ефективне воно в обслуговуванні, зручно, контроль точніший набагато, тому що всі показники в цифровому значенні йдуть. І існує вибор графіка, по якому можна проконтролювати, і як змінювались параметри до цього. І мнемосхеми дуже зручні, і ключі управління легкі. Є дублюючі прибори, ми можемо дуже чітко проконтролювати роботу, як обладнання веде себе в тому чи іншому. Навіть зменшується такий, як людський фактор в якійсь помилці, того, що випадають от світові табло, які попереджують.
Підтримує колегу оператор Ганна Бевська, котра здійснює технологічний процес контролю параметрів тепломережі.
Стало працювати зручніше, комфортніше, зручні ключі управління, зручні мнемосхеми, умови роботи покращились за рахунок цього.
Очень наглядно все, очень информативно, очень доступно, позволяющее, говорил ранее, это принимать адекватные, эффективные решения на изменение режима работы оборудования, систем.
Демонтаж та встановлення нового обладнання здійснювався працівниками цеху теплової автоматики та вимірювань разом з підрядною організацією Кузнецовським налагоджувально-монтажним підприємством «Енергопівденьмонтаж». Спеціалісти електро- і турбінного цехів та хімцеху забезпечували супровід.
Эти шкафы очень удобны в управлении, потому что я общался с персоналом цеха ТАИ. То есть диагностика оборудования происходит мгновенно. Здесь зашиты все алгоритмы действия. То есть нам нужно проверить какую-то систему. У нас есть подозрение на сбой. Здесь задаются программы, здесь все шкафы закрыты, есть доступ только персонала цеха ТАИ. Они приходят, вводят свои персональные данные, доступ открывают и проверяют за несколько секунд систему. То есть затрата времени на обработку информации и поиск каких-то дефектов сокращается в разы, десятки раз.
Додатково персонал хімічного цеху пройшов теоретичне та практичне навчання для роботи з новим цифровим обладнанням. Паралельно вони обслуговують і добре відомі релейні шафи та панелі другого енергоблоку.
Вот можно четко увидеть разницу, какие панели и схемы управления использовались до и на данный момент еще используются, и какие уже после модернизации. То есть это все аналоговые приборы. Конечно, они надежные, они давно изученные, все знают, как с ними работать. Персонал знает каждую кнопочку, каждый проводочек, но, тем не менее, удобство их обслуживания, скорость работы, Все это уже находится на достаточно низком уровне, соответственно, и проводится модернизация этих всех устройств.
На данное время это был выполнен монтаж по первому энергоблоку. Планируется также, ну, выполнить монтаж данного комплекса на втором энергоблоке.
Наразі програмно-технічний комплекс систем нормальної експлуатації щита загальноблочних пристроїв перебуває в дослідній експлуатації.
До 29-ї річниці Чорнобильської катастрофи приурочили свої змагання спортсмени. Цього тижня проходить відкрита першість РАЕС із настільного тенісу. Про пам'ять, що живе у серцях атомників, та поєдинки за тенісним столом – наш наступний сюжет.
Напружена партія була, і приємно, що в місті також є тенісисти, які дають опір.
Спортивний азарт інженер транспортного цеху Олександр Левчик вгамовує за тенісним столом. Особиста першість РАЕС із настільного тенісу – чудова нагода відшліфувати майстерність та отримати порцію адреналіну.
Всі органи працюють, очі, і руки, і ноги, все працює.
А коли цікава партія буває?
Цікаво тоді, коли програєш. <laughs> От тоді саме цікаво. Тоді треба наздогнати, і тоді проявляється характер.
З Олександром Левчиком погоджується і його колега, електрослюсар цеху ТАВ Юрій Басюк.
Дуже рухливий вид спорту і дуже треба мати реакцію. А так як в мене характер і склад дуже рухливої людини, і воно мені дуже приємно це все робити.
Із тих 30 років, які він працює на Рівненській АЕС, впродовж 25 був незмінним чемпіоном Кузнецовська з настільного тенісу. А своє перше чемпіонське звання найбільш титулований учасник змагань виборов ще у 4 класі.
Я чемпіон Маневицького району, призер Волинської області по настільному тенісу. З 88-го року і по 2013 рік я був чемпіоном Кузнецовська по настільному тенісу.
Першість Рівненської АЕС настільного тенісу присвячена 29-й річниці трагедії на Чорнобильській атомній станції. Чотири кращих гравці із першої групи, чотири кращі гравці із другої групи розіграють у стикових іграх так званий полуфінал. І в фіналі залишиться чотири чоловіка, які розіграють переможці, призери змагань. За рахунок профспілкового комітету за перше місце переможець отримає 400 гривень, за друге 350 і за третє 300 гривень.
Юрій Басюк каже, хоч сам і не був на ЧАЕС, має багато друзів-ліквідаторів. Пам'ятає, як у Кузнецовськ привезли переселенців із Прип'яті.
Знаю людей, яких привезли нас на атомну, і як все палили, одежу їх роздівали, як допомагали ми їм тут. Це все ми пережили і ми дуже знаємо це.
Дата така сумна для нас, для держави, дуже сумна. І треба все робити, щоб цього більше ніколи в світі не повторилося.
Ми завжди повинні пам'ятати тих людей, які пожертвували собою заради нашого майбутнього і заради того, щоб ми могли провести ці змагання і щоб ми, ну, мали таку можливість.
У змаганнях особистої першості РАЕС з настільного тенісу участь взяли 20 гравців. Повболівати за тата прийшов Олег Решетицький. Каже, вже й сам має певний досвід в опануванні цієї гри.
Пробував, дома набиваю до більше 50 раз. І граю із стінкою.
Однак авторитет тата-тенісиста Олег визнає повністю.
Ну, виграв 5 разів, аж 10 проіграв.
Прихильники тенісу мають намір і надалі розвивати у місті цей вид спорту.
Ідея провести турнір пам'яті колишнього генерального директора Михайла Ілліча Колісніченка. Він любив теніс, він сам приходив, грав з ними, з цими ж людьми. Сергій Михайлов, там Сергій Селянінов, Припіновський Сергій. От вони в пам'ять про цю людину хочуть провести турнір.
За результатами фінальних ігор чемпіоном особистої першості Рівненської АЕС з настільного тенісу став Сергій Макарчук з цеху теплових і підземних комунікацій. Друге місце виборов Сергій Михайлов, начальник зміни станції, і третім став Юрій Басюк, електрослюсар цеху ТАВ.
З 15 по 22 квітня невідкладна допомога спеціалізованої медико-санітарної частини номер 3 здійснила 242 виїзди. За цей же період часу у Кузнецовському пологовому будинку народилося 12 немовлят, 6 хлопчиків і 6 дівчаток. Ми вітаємо щасливих батьків. Наразі це все. Наш випуск підійшов до завершення, але попереду на вас чекає ще багато цікавої інформації, адже канал «Енергоатом» продовжує свою роботу. У студії працювала Вероніка Горлачова. Я бажаю вам тільки гарних новин і кажу до нових зустрічей.